Добрий день, логічна англійська, правопис, урок 12. Коли писати K, а коли CK. От було б гарно, коли чуєш Б, пишеш B. Треба тобі звук В, то й пиши V, ніякого клопоту. Але таких відповідностей між звуком та літерою в англійській катма, самі сюрпризи. Тож переходимо до сюрпризів і наводимо в них лад. Англійська мова, зрештою, не китайська, треба багато чого запам'ятовувати, але не все. Є правила. Отож, які правила є щодо звуку К в англійській мові? Ми вже почали про це говорити раніше. Найвживаніша літера – це літера C. Cat, cold, cut, crab, camera, computer. Коли C не працює через агресію голосних I, E та Y, ми пишемо K. Kill, kiwi, king, key, make, cakey. K може стояти і на початку, і всередині слова. Але ви, певно, бачили C та K разом. Навіщо ці дві літери разом, коли можна використати одну з них? В таких словах, як back, rock, sock, duck, sick, check. Сьогодні ми звернемо увагу на кінець слова. CK на початку слова ніколи не використовується, повірте мені, завжди наприкінці кореня. Що ми можемо мати наприкінці кореня? Ми букву C майже ніколи не використовуємо наприкінці, отож у нас є вибір між K та CK. CK ми використовуємо, коли потрібно захистити короткий голосний, як в слові back. А у решті випадків ми використовуємо K, bake. І тоді, коли є наша чарівна E, make, take, like, spoke, і коли чарівної І нема, speak, book, walk, fork. Але також немає короткого голосного всередині. У словах back, rock, sick, duck короткий голосний є. І саме тому ми подвоюємо літеру. Хоча вона і не виглядає як подвоєння, ніби дві різних, але кожна з них дає той самий звук К. Тому можна назвати це і подвоєнням. Коли ми додамо суфікси ing, er, est, y, Звук збережеться і не зіпсується. Ось подивіться, нам вже нічого подвоювати не треба, ніякий додатковий захист не потрібен. Back, backing, backed. Rock, rocking, rocker. Sick, sicker, sickest. Duck, ducky. Схоже на ось це подвоєння SLF, так би мовити, вбудоване вже у слові. А ось купка слів невеличка, які такі закінчуються на літеру C. Arc, як математичний термін, disc, а також zinc, talc, block, chic, sack, frank. Зверніть увагу, що в оцих словах block, chic, sack є двійники з CK наприкінці, але буде різниця у значенні слова. На цьому я урок закінчую. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Оксану Гермаковську. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь.